Всім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з килимками в ванну кімнату. Подивимося, що попадає настрій. У нас такий гарненький прорезинений килимочок. Ще комплектик до нього теж прорезинений, м'якенький. Один менший, один більший. М'якенький. Теж комплектик. Прорезинений, який гарненький. Наступний прорезинений комплект з покриттям проти сковзання. М'якенький, середнього розміру. Прорезинений комплектик. Прорезинений комплектик. М'якенький, пухнастий, гарненький. Овальної форми. Ось такий середнього розміру. Теж м'якенький, гарненький. Прорезинений повністю. Ой, да. Ще й доволі величенький. У нас всі овочі. З покриттям проти сковзання. Ось так. Ще з покриттям проти сковзання. Середнього розміру. Ще навіть, мені здається, він більший за середній розмір. Багато місця займає. Прорезинений. Ось такого плану. М'якенький. Великий. Ще. Прорезинений. М'якенький. Килимочки в мішечку дуже-дуже велика кількість. Ще м'якенький. Середнього розміру.
Прорезинений. Гарна ромашка. Ще м'якенький. Ось такий. Прорезинений, повністю, повністю резиновий. Так, трошки подвину. Дивимось далі. Що у нас тут попадається? Ще, вже, до речі, таки був, певно, комплектик. Килимки гарненькі. Класний біленький. Це в нас під раковину йдуть. Ще прорезинений, прорезинений. Під раковину. Такий пухнастий килимочок і прорезинений теж, до речі. Ми вже на фінішній прямій. Просто на максимальній фінішній прямій нашого мішечка. Невеличкий килимочок, такий чорно-біленький. Ще м'якенький. До речі, килими в чудовому стані. Ось такий. М'якенький. Під раковину. Прорезинений. Прорезинений під раковину. Що з покриттям проти сковзання. М'який. І два таких, що прям біля ніг класти, коли тут виходити, наприклад. Ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.